Всім доброго дня! Я обіцяла зробити прямий ефір, але прошу вибачення, у мене трапився певний технічний збій, і все те, що я хотіла проговорити в прямому ефірі, я проговорю через це відео, просто залишивши запис відео. Тема прямого ефіру мала бути видача фіскальних чеків ФОПом. Ця тема в черговий раз актуалізувалася через те, що у нас є певні обмеження зараз при прийому грошей через Нову пошту, Нова Пей, і тому в черговий раз у нас летить купа запитів в Дірект, чи потрібно видавати, як видавати, з допомогою чого видавати. Так от, про це все буду розповідати сьогодні. Отже, хочу нагадати базу. ФОПи-спрощенці можуть використовувати лише два способи розрахунку: готівковий та безготівковий. Все. Інших способів розрахунків для ФОПів на спрощеній системі немає. З 2022 року у нас з'явився обов'язок видавати фіскальні чеки і на готівкові розрахунки, і на безготівкові розрахунки. Єдиний, хто може не видавати фіскальні чеки при розрахунках готівкою, тобто коли йому готівкою платять клієнти, це ФОПи першої групи. Вони мають видати просто звичайну квитанцію і, власне кажучи, цього буде достатньо. Наступне, якщо ви ФОП відповідно другої або третьої групи, то ви маєте видавати фіскальні чеки, якщо з вами клієнт розраховується готівкою, якщо вам клієнт розраховується карткою через банківський термінальчик, або, наприклад, через телефони, які зараз є, так, які у нас прикладаєш картку і він виконує функцію еквайра. Якщо з вами клієнти розраховуються через якісь фінансові компанії, тобто у нас велика кількість випадків розрахунків клієнтів, при яких вам потрібно видавати фіскальні чеки. Давайте розбиратися з кожним з них окремо. Ми розбираємося, що нам потрібно видавати фіскальні чеки. Тепер питання, а з допомогою чого нам потрібно видавати ці фіскальні чеки? Раніше у нас були апаратні РРО. Тобто це апарати, з допомогою яких у нас друкувались фіскальні чеки. Зараз же у нас є можливість використовувати спеціальну програмку, називаються вони програмні РРО. Це звичайні програми, з допомогою яких ми можемо фіскалізувати наші чеки для наших клієнтів. Їх є велика кількість від безкоштовної, яку нам надає ДПС, до платних версій. Це «Вчасно», це Чекбокс, це Сота. Їх дуже-дуже багато. Навіть є облікові програми, які розробляють свої ПРРО, якими ви можете користуватися, якщо використовуєте ці облікові програми. Тобто З допомогою чого видавати фіскальні чеки, є величезна кількість варіантів. Отже, якщо, наприклад, ви вирішуєте, розумієте, що вам потрібно видавати фіскальні чеки, вам потрібно спершу зареєструвати цей ПРРО в кабінеті податкової. Для цього вам потрібно подати 20 ОПП, де показати, де ви плануєте провадити свою діяльність, так, вашу торгову точку. Якщо ви займаєтесь інтернет-продажами, то вашою торговою точкою, ну, і відповідно працюєте з дому, може бути ваша домашня адреса. Якщо ви займаєтесь і офлайн-торгівлею, і онлайн-торгівлею, то відповідно вашою точкою продажу буде магазин або склад, де ви провадите свою діяльність. Якщо у вас салон краси або там магазинчик, то вашою точкою продажу буде відповідно це приміщення, де ви знаходитесь. Звідси витікає наступне. У вас обов'язково має бути документ, який підтверджує право знаходження на цій точці. Якщо це ваша адреса прописки, ну, відповідно, ви там прописані, тобто питань немає. Але якщо ви орендуєте якесь приміщення, то, відповідно, у вас має бути договір оренди цього приміщення. І тут у нас після того, як ми почали піднімати питання договорів оренди на приміщення, почало витікати купа-купа різних питань. Є велика кількість підприємців, які орендують приміщення у звичайних фізичних осіб. Я зроблю невеличкий відступ. Коли ви купуєте товари або купуєте послуги, або берете в оренду приміщення у звичайної фізичної особи, ви виступаєте податковим агентом цієї фізичної особи. І, відповідно, коли проводите з нею розрахунок, маєте утримати ПДФО та військовий збір. Сумарно це 23%. І подати звіт за ці отримані суми. Тому, коли ви починаєте орендувати приміщення у звичайної фізичної особи, ви розумієте, що кожного місяця ви маєте сплачувати податки і подавати звіт за ці утримані суми. Це був такий невеличкий відступ з приводу торгівельної точки, торгівельного місця, яке потрібно зазначати, на яке ви будете реєструвати касу. Це стосується саме орендованих приміщень. Отже, наступне. Ви маєте зареєструвати касу і ви маєте зареєструвати касира. Тепер, з допомогою якої програми вам видавати ці фіскальні чеки? Ще раз, якщо користуєтесь обліковими програмами, то вам, відповідно, запропонують якісь варіанти саме вашої облікової програми. Якщо ви займаєтесь інтернет-продажами, у вас є CRM-ка, то, як правило, велика кількість розробників CRM рекомендують працювати або з чекбоксом, або з вчасно, тому що у них є спеціальні інтеграції, які полегшують вам роботу.
Якщо ви, наприклад, просто звичайний фізичний магазинчик і не поєднуєте, наприклад, термінал з видачею фіскальних чеків, то чекбокс вам або вчасно, або сота вам будуть гарним варіантом для видачі фіскальних чеків. Також, якщо у вас є фізична точка, фізичний магазин або кафе, і ви берете термінали, того ж самого Приватбанку є термінали 2 в одному, які можна використовувати і для приймання карток від клієнтів, і як апарат, через який ви роздруковуватимете видані фіскальні чеки. Тобто на сам апарат ви підтягуєте заздалегідь зареєстровану торгову точку, заздалегідь зареєстрований касу і, відповідно, касира. Отже, ми проговорили, що вам потрібно реєструвати в будь-якому випадку касу. Тепер наступне. Коли та як ви маєте видавати фіскальні чеки? Отже, коли клієнт з вами розраховується готівкою, ви обов'язково маєте видати фіскальний чек на цей розрахунок готівкою. І в способі оплати обрати готівку. Коли клієнт з вами розраховується карткою, ну, відповідно, вам через термінальчик прикладає картку та з вас списуються гроші, то ви маєте, відповідно, вказати спосіб розрахунку безготівка та засіб картка, тому що розрахунок був через картку. Тепер це із таких дуже простих варіантів. У нас зараз актуалізувалось питання з приводу видачі фіскальних чеків через Нова Пей. Давайте зроблю невеличкий відступ знову ж таки. Коли ви працюєте з будь-якою фінансовою компанією, ви маєте підписати договір з цією фінансовою компанією. Про що мова? Ну, ви хочете співпрацювати з тим же WayForPay для того, щоб отримувати гроші від своїх клієнтів через фінансову компанію WayForPay. Перше, що вам скаже WayForPay, коли ви до них звернетесь, це для того, щоб я з вами почав співпрацювати, ви маєте бути ФОП, тому що я отримую гроші виключно по договору для ФОП. Тобто ви реєструєтесь як ФОП, підписуєте договір з WayForPay, і тоді фінансова компанія WayForPay отримує для вас гроші, які зараховують вам на поточний рахунок ваш як ФОП. І так, з якою б фінансовою компанією ви не співпрацювали, ви маєте спершу підписати договір з цією фінансовою компанією. Якщо ви будете співпрацювати з LiqPay, у вас має бути договір як ФОП з LiqPay. Якщо ви захочете співпрацювати з Фонді, у вас має бути договір компанії Фонді з вами як ФОП. Якщо ви захочете співпрацювати з EasyPay, наприклад, для прийому платежів від своїх клієнтів, ви також маєте підписати договір з фінансовою компанією, через яку працює EasyPay. Якщо ви, наприклад, захочете продавати свої товари через Розетку або Prom.ua, і у вас буде послуга підписана Розетка Pay, ви обов'язково підпишете договір з ФК Evo, це фінансова компанія, з якою співпрацює Розетка, так, на прийом, відповідно, грошей від клієнтів. І коли до мене залітає питання зараз про те, що Нова Pay, Нова пошта, ай-яй-яй, вони обмежують ФОПів. Так от, Нова Pay рівно така сама фінансова компанія, як WayForPay, LiqPay, Fondy, EasyPay. Ну, рівно така сама. І коли ви хочете отримувати гроші як ФОП, тобто від своїх клієнтів через фінансову компанію офіційно як ФОП, у вас так само має бути підписаний договір ви як ФОП з Нова Pay, і так як ви працюєте з Новою поштою саме як підприємець, відправки робите як підприємець, у вас, відповідно, так само має бути підписаний на відправки договір ви як ФОП з Нова Pay і з Новою поштою. Якщо ви використовуєте Укрпошту, наприклад, для відправок своїм клієнтам, ви маєте підписати договір ви як ФОП з Укрпоштою. Ось. Тепер з приводу того, чи видавати фіскальні чеки, коли ви працюєте з безготівкою, з фінансовими компаніями. При розрахунках безготівкою у вас є лише одна можливість не видавати фіскальні чеки. Це коли ви даєте своїм клієнтам повні реквізити в форматі IBAN з призначенням платежу. Це єдина можливість, коли ви можете не видавати фіскальні чеки. Якщо, наприклад, ви даєте ключ-карту до вашого підприємницького рахунку, або, наприклад, ви даєте віртуальну картку, яка прив'язана також до вашого підприємницького рахунку, і вам гроші заходять на поточний рахунок ФОП абракадаброю, то на ці надходження ви обов'язково маєте видати фіскальний чек. Тобто єдина можливість при безготівці не видавати фіскальні чеки – це давати своїм клієнтам до розрахунку повні реквізити в форматі IBAN з призначенням платежу. Все. В інших випадках ви маєте видавати фіскальні чеки.
Тепер, коли ви підписуєте договір з тим же WayForPay на отримання грошей від ваших клієнтів, ви маєте своєму клієнту видавати фіскальний чек. Коли ви підписуєте договір з LiqPay і отримуєте гроші від своїх клієнтів через LiqPay, ви маєте видавати фіскальний чек своїм клієнтам. Те ж саме стосується Fondy, те ж саме стосується EasyPay. Тепер, що стосується Нова Pay, у нас же теж є післяплати, правильно? У нас же теж зайдуть пізніше гроші через фінансову компанію Нова Pay. Так от, відповідно, і фіскальні чеки на післяплати, вони ж в народі більше прийняті як наложки, наложені платежі, накладені, вірніше, платежі, ви маєте також видавати фіскальні чеки відповідно. Але перш ніж почати видавати, у вас відповідно має бути підписаний договір ви як ФОП з Новою поштою і ви як ФОП з Нова Пей на післяплати на ці наложки. Тепер саме цікаве питання, а в який момент потрібно видавати фіскальні чеки? Тому що база така: клієнт має отримати товар з фіскальним чеком. Видавати, я маю на увазі фіскалізувати, тому що яким чином ви можете передати цей фіскальний чек своєму клієнту, тут декілька варіантів. Або ви йому відправляєте на електронну пошту, якщо ви берете електронну пошту, або коли реєструється у вас на сайті, вказують цю електронну пошту, або відправляєте Viber, Telegram, відповідно за номером телефону, або ви роздруковуєте фіскальний чек і вкладаєте його в посилку, коли ви відправляєте товари своєму клієнту. Тепер, як бути по терміну фіскалізації цих чеків? Коли ви, наприклад, отримуєте гроші від WayForPay, ну, як правило, це залітають якісь передплати, тобто після, ну, передплати якісь за товар. Ви маєте видати фіскальний чек в моменті, коли отримали гроші через систему WayForPay. Це дуже просто робити, прямо в самій системі можна це все налаштувати, щоб ви навіть до цього жодного відношення не мали, це все буде автоматизовано видавати. Автоматизовано видає, чи трапляються збої? На жаль, трапляються. На практиці таке бачила. Те ж саме стосується LiqPay. Тобто, якщо це якась передплата, яку ви взяли, ви маєте видати в моменті, коли ви отримали гроші, видати фіскальний чек. Що стосується співпраці з Розетка Pay. Принцип роботи такий, що клієнт сплачує гроші на розетку, так?
Вона забирає ці гроші, залишає ці гроші в себе. Ви бачите, що є замовлення. Спершу робите відправку, ну, якщо клієнт забирає, відповідно, ці гроші потрапляють вам на поточний рахунок. Так от, як бути з видачею фіскального чеку? Ми пам'ятаємо, що клієнт має отримати товар і разом з товаром фіскальний чек. Тобто у нас першим буде видати фіскальний чек, вкласти його або в посилку нашому клієнту, або, відповідно, там надіслати на електронну пошту, або Viber, Telegram. І в моменті, щоб коли клієнт отримував від нас товар, у нього вже був фіскальний чек. І, відповідно, пізніше зайдуть гроші через розетку Pay. Як бути з післяплатами Нова Pay? Коли ви робите відправки, ви, відповідно, формуєте ТТН-ки. І коли ви формуєте ТТН-ки, ви вказуєте, що у вас за цією ТТН-кою буде післяплата. Так от, на цю післяплату в моменті, коли ви формуєте ТТН-ки, ну ви ж ТТН-ки формуєте, робите відправки день в день, є сенс одразу вказувати, видавати, вірніше, фіскальний чек на цю післяплату. Тобто ви зробили зараз ТТН-ку, там з розумінням, що у вас буде контроль оплати, вона ж наложка, так? Наприклад, на 1000 гривень, відкриваєте програмний РРО і видаєте фіскальний чек. Є, до речі, рішення між чекбоксом та новою поштою, що фіскальні чеки можна видавати, тобто фіскалізувати в моменті, коли клієнт забирає товар на пошті. Із досвіду, знову ж таки, із неприємних речей, із того, що я бачу, коли зроблю звірки виданих фіскальних чеків та грошей, що надходять, бувають технічні збої, коли один-два фіскальних чеки можуть бути не видані взагалі. І буває таке, що через технічний збій у нас дата видачі фіскального чеку не співпадає, вірніше, час видачі фіскального чеку не співпадає з часом, коли людина забирає цей товар на пошті. А ми пам'ятаємо, що не пізніше, ніж в моменті, у людини має вже бути фіскальний чек. Тобто, якщо там через 20 хвилин після того, як людина забрала товар, фіскалізується чек, то це не ок. Ну, такий технічний момент, тобто фізично, фактично чек виданий, але дата і час видачі, вони не до кінця відповідають тому, що у нас встановлено за законодавством. Ну, от такі моменти є. Отже, давайте фіналити. Видавати фіскальні чеки обов'язково маєте, коли отримуєте готівку і коли отримуєте безготівку. При безготівці можна не видавати фіскальний чек лише коли клієнт з вами розраховується за повними реквізитами в форматі IBAN і з призначенням платежу. В інших випадках вам потрібно видавати фіскальні чеки.
Далі, дата видачі фіскального чеку залежить від кожного конкретного випадку. І, відповідно, потрібно враховувати всі ці випадки. Обов'язково мають бути підписані договори з усіма фінансовими компаніями, з усіма поштовими операторами, експедиторами, через які ви робите відправки. І взагалі, якщо повернутися до бази, там, де ви ведете свою підприємницьку діяльність, у всіх первинних документах ви маєте бути зазначені як ФОП. Кому потрібна допомога з тим, щоб зареєструвати ПРРО, показати, як видавати фіскальний чек з способами, засобами оплати, як бути з поверненням товару, як використовувати, якщо у вас, наприклад, є WayForPay, є післяплати Нова пей, можливо, є фізична точка, як це все поєднати, як в кожному з випадків бути з видачею фіскальних чеків. Взагалі, кому страшно і хто хоче зрозуміти, що абсолютно точно робить все правильно з видачею фіскальних чеків, нічого не пропускає, в тому числі з вказаними місцями провадження діяльності, актуальними, так, в реєстрі платника єдиного податку. Я запрошую вас до себе на комплекс. Цей комплекс – це реєстрація ПРРО та повна консультація, навчання, як видавати фіскальні чеки, як записувати спрощену назву товару, щоб у вас було максимально просто там, де це можна зробити, так? З внесенням відповідних місць провадження діяльності. Також паралельним процесом я одразу переглядаю ті кведи, які у вас є зазначені в реєстрі платника єдиного податку. Чому? Тому що коли ви починаєте видавати фіскальні чеки, ці всі фіскальні чеки з переліком товару потрапляють до кабінету податкової, тобто їх всі можна побачити, вони абсолютно всі стають прозорими. І чому я переглядаю кведи на відповідність того, чим ви займаєтесь? Тому що якщо ви займаєтесь діяльністю, яка не відповідає вашим кведам, це є порушенням умов перебування на спрощеній системі. Тобто в мене комплекс – це перевірка ваших кведів, це реєстрація ПРРО, це консультація навчання по видачі вам ваших фіскальних чеків. Всім, кому цікаво, всім, кому актуально, запрошую в Дірект.